Вбудована кавомашина від провідного європейського бренду має сенсорне управління та меню українською мовою. Також є підсвітка, вона вмикається автоматично, коли ви вмикаєте кавомашину. Регулюється диспенсер за висотою для зручності та є носик для подачі води. Також можна створити різні профілі користувачів, змінювати міцність напою, також змінювати об'єм порції, регулювати об'єм молочної піни. Також є можливість готувати відразу на дві чашечки. Це молочний стакан, він легко знімається, та можна ставити в холодильник для зберігання молока. Стан дуже гарний, всередині знаходяться контейнери для води, кавових відходів, зерен та сервісна поличка. Можна зберігати різні засоби для догляду за кавомашиною та піддончик для кавових відходів. Стан дуже гарний, в кольорі чорний обсидіан.